Ось там така красива алича, сонечко прилиснуло, проблиснуло, бо тут шумно, може, не виговорюю добре. Дуже красиві тут ось такі камені, така ритміка. Оце для тих, хто знається на мистецтві, на живопису, на музиці, що таке ритміка. Дуже красиво. Шум води. Попри те, що там машини, біля річки гарно. Я думаю і вважаю, що як би то не було в Славську, через Славсько проходять дві річки, які там в центрі біля стадіону перетинаються, що дуже варто звернути серйозну увагу до річок, до берегів річок, щоб не було якесь ось таке захаращене. І можна зробити такі всюди рекреаційні зони. Всюди. Багато їх може бути. Люба людина прийде до річки, посидить, і звук води, він обов'язково зробить свою справу у плані здоров'ячка, так сказати. Хто має гарні очі, глибокі, то тим більше. Так що давайте будемо думати, працювати. У Славську дуже красиві річки, є місця надзвичайні, так, як і це, одне з фантастичних. Я вчора, позавчора знімав там, де наш Синій Вир славчанський, піду ще вгору, потім на Хмелівець і потім на вулицю Стояновича, на Славку, як ми кажемо. Там теж знайдемо цікаві, цікаві такі пороги, перевали, камені. Ну і бажано би, може, долучатись всім славчанам, щоб робити привабливі місця, місцями сили наші річки. І тоді й туристів додається. Я як художник докладу з усіх зусиль. І як блогер тепер вже, мабуть, все-таки, на жаль. На жаль. Докладу зусиль, щоб приїжджаючі до нас люди могли дійсно знайти місце відпочинку, особливо люди старшого покоління, не в гори дертись, не всім це під силу, а ті, хто могли б просто до річки прийти. Гірська річка — це ж шум цікавий, це не рівнина, це жива вода. Жива, каміння її оздоровлює. Вода, коли через камінь йде, вона інакшою стає, вона за певний метраж, кілометраж, вона дуже стає чистою, тому що наповнюється киснем. Так що працюємо. До зустрічі!